Вітаю вас на дистанційному уроці виробничого навчання, тема якого – приготування страв з яєць. Девізом нашого уроку є цитата відомого американського кухаря Томаса Келлера «Рецепт не має душі. Саме кухар повинен дати душу своєму рецепту». На уроці виробничого навчання ми з вами навчимося готувати смажені страви з яєць, а саме омлет натуральний, омлет змішаний, омлет фарширований. Для початку пригадаємо характеристику яєць, правила первинної обробки, характеристику продуктів їх переробки та способи теплової обробки страв з яєць. Далі познайомимося з видами омлетів і способами їх приготування. Після чого розглянемо технологію приготування омлету фаршированого. Після чого самостійно виконаєте вправи для закріплення навичок, приготуєте омлет з гарніром, дотримуючись технологічних, санітарно-гігієнічних і безпечних вимог праці, користуючись технологічною карткою. Оцінювання відбудеться за виконання вправ і за практичне виконання страви. двадцять відсотків оцінки будуть складати теоретичні знання і вісімдесят відсотків виконання практичного завдання.
Отож, пригадаємо характеристику яєць. Яйце складається з білка та жовтка. Жовток містить білки, а також жири й холестерин. Білок складається на дев'яносто відсотків з води та на десять відсотків з білків, не містить холестерину і практично не містить жирів. На підприємствах громадського харчування первинна обробка яєць складається з перевірки якості шляхом просвічення яєць овоскопом, замочування яєць на десять хвилин у теплій воді в решітчатій корзині, витримці в другій ванні у двохвідсотковому розчині хлорного вапна протягом п'яти хвилин, у третій ванні у двохвідсотковому розчині харчової соди протягом п'яти хвилин, у четвертій ванні яйця промивають проточною холодною водою. Для приготування страв з яєць використовують курячі яйця та продукти їх переробки, меланж і яєчний порошок. Яєчний меланж – це суміш яєчних білків і жовтків, заморожених при температурі сто вісімдесят градусів Цельсію. З меланжу готують страви, що не потребують відокремлення білка і жовтка, такі як пряження, запіканка, вироби з тіста. Щоб замінити одне яйце масою сорок грамів, потрібно взяти сорок грамів меланжу, тобто один до одного. Яєчний порошок – це висушена суміш білків і жовтків, використовують для тих самих страв, що й меланж. Щоб замінити одне яйце масою сорок грамів, потрібно взяти одинадцять і дві десятих грама яєчного порошку, тобто один до нуль двадцяти восьми.
На підприємствах страви з яєць готують у соусному відділенні гарячого цеху. З яєць готують понад тисячу страв. За способом теплової обробки страви з яєць поділяються на варені, смажені і запечені. Давайте ознайомимось із технологією приготування страв з яєць омлетів. Омлети поділяються на натуральні, змішані та фаршировані. За видом теплової обробки вони бувають смажені і запечені. Омлет – це страва зі збитих яєць, молока та солі. Омлет натуральний готується з омлетної маси, з яєчних продуктів, молока та солі. Змішаний омлет готується з додаванням до сирої омлетної маси гарніру. Це можуть бути обсмажені м'ясні продукти або сало-шпик, нарізане дрібними кубиками, пасеровану ріпчату цибулю, тертий сир тощо. Омлет фарширований – це омлет натуральний з начинкою, яка може бути овочевою, грибною, м'ясною або фруктово-ягідною. Омлети можна смажити або запікати. Ще одна страва з яєць – це пряження. Вона відрізняється від омлету тим, що її готують з додаванням борошна і сметани. До готової омлетної маси додають підсушене пшеничне борошно та сметану, добре перемішують і проціджують. На змащений маргарином лист виливають масу товщиною не більше одного сантиметра, ставлять у жирову шафу і випікають до появи на поверхні злегка рум'яної кірочки. Страви з яєць не підлягають зберіганню, готують їх за попитом. Подають негайно, оскільки при зберіганні вони швидко втрачають свій зовнішній вигляд, твердіють, погіршується смак.
Продемонструю вам процес приготування омлету фаршированого. Для приготування омлетної маси нам потрібно два яйця, тридцять грам молока, дрібка солі. Для начинки ми візьмемо тридцять грам підготовлених грибів і тридцять грам цибулі ріпчастої. Перше, що ми зробимо, підготуємо начинку. Цибулю наріжемо дрібним кубиком. Нарізаючи цибулю, ми дотримуємося правил техніки безпеки. Гриби нарізуємо часточками. Тепер приготуємо начинку. На розігріту сковорідку кладемо вершкове масло, викладаємо цибулю і обсмажуємо її до золотистого кольору, рівномірно розподіляючи її по всій поверхні сковорідки.
До підсмаженої цибулі додаємо гриби. Смажимо їх три-п'ять хвилин, помішуючи, щоб вони рівномірно просмажилися. В кінці готування начинки додаємо сіль, перець. Ще раз все гарно перемішуємо. Підготовлену начинку перекладаємо в чистий посуд. Наша начинка готова. Приготуємо омлетну масу. Для цього розіб'ємо два яйця, додаємо молоко, дрібку солі і зіб'ємо до легкої піни. Наша омлетна маса готова. Готуємо безпосередньо сам омлет. На розігріту сковорідку викладаємо масло, даємо йому розтанути, після чого виливаємо омлетну масу. Омлетну масу готуємо на повільному вогні. Омлетну масу рівномірно розподіляємо. Якщо виникають бульбашки, ми їх обережно проколюємо лопаткою. Просмажуємо до загустіння омлету. Омлетна маса наша загустіла, викладаємо начинку на одну половину нашого омлету. Рівномірно її розподіляємо і накриваємо іншою частинкою омлету. Наш омлет перекладаємо на підігріту тарілку. Омлет готовий. Омлет подають при температурі сімдесят п'ять градусів і поливають вершковим маслом, посипають зеленню. Смачного!
Для закріплення теми вам необхідно буде виконати тестові завдання в додатку до уроку в Google формі та групові вправи на Google дошці. В практичній частині завдання, яку ви будете готувати омлет з гарніром, вам необхідно буде кожен етап своєї роботи фотографувати, фотозвіт скинути в виконання домашнього завдання в Google класі. Домашнім завданням буде зробити розрахунок сировини для приготування омлету фаршированого в додатку Google таблиці розрахунок сировини.